двадцятого листопада стартує чемпіонат світу з футболу. двадцять другий за ліком мундіаль прийматиме Катар. Ютуб канал «Взбірна» робить представлення всіх команд. Посилання на відео про групи А та Б в описі відео. В цьому випуску вивчаємо наступні квартети С та D. Колись Польща була дуже серйозною силою у футболі. В сімдесяті, вісімдесяті навіть кваліфікуватися на чемпіонат світу було дуже важко. Польщі це вдавалося з регулярністю, якої не було навіть в грандів. В період з сімдесят четвертого по вісімдесят шостий поляки двічі вигравали бронзу мундіалей, а ще виходили у чвертьфінал та одну восьму. Не забуваємо про золото та срібло Олімпійських ігор в той самий період. Роберт Левандовський – безумовно найкращий польський гравець в історії. За клубною кар'єрою, за кількістю голів в збірній. Свою результативність у стабільній Баварії він без проблем переніс у Барсу, яка лише вибудовується. Та все ж на тлі легендарних попередників Лято, Дейни, Бонека йому бракує видатного успіху із кадрою. До речі, сам Льова на великих форумах не феєрить. Лише на останньому Євро він дійсно проявив себе як лідер і бомбардир, забив три з чотирьох командних голів. Але партнери провалилися. А от Євро двадцять шістнадцять, коли Польща дісталася чвертьфіналу, Роберт провів у стилі українських нападників. Багато і корисно переміщувався. Пишіть у коментарях, скільки Левандовський заб'є на цьому мундіалі. Льові і Гліку тридцять чотири, Крихов'яку і Щенсни тридцять два, Зелінський та Мілік теж далеко не хлопчики. Нам кортить назвати цей мундіаль лебединою піснею для поляків. А може, команді Чеслава Міхневича вдасться повторити досягнення пращурів і вийти у півфінал? Звучить нереально, але коефіцієнт VBET на це є – п'ятнадцять.
Спеціально до чемпіонату світу партнер нашого каналу компанія VBET запустила акцію «Великий прогноз». Безкоштовно прогнозуй результати групового етапу та плей-офф чемпіонату світу в Катарі. Отримуй бали за успішні прогнози та забирай частину призового фонду у двісті тисяч гривень. Усі подробиці акції за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео.
Аль-Хіляль, Аль-Наср, Аль-Ітіхад, Аль-Шабаб і ще кілька алів. Клубне представництво збірної Саудівської Аравії звучить максимально нецікаво. Всі гравці представляють місцевий чемпіонат. Зарплата величезна, ти вдома, то навіщо кудись їхати? За азійськими мірками аравійські клуби круті, регулярно виграють тамтешню лігу чемпіонів. Збірна теж котирується, хоча були й більш славні часи.
Але коли саудівська збірна приїздить на чемпіонат світу, то ця закритість і провінційність вилазить боком. На своїх чотирьох останніх мундіалях саудити поступилися у дев'яти матчах з дванадцяти, пропустивши тридцять три м'ячі. Надія в Саудівської Аравії лише на тренера. Це Ерве Ренар. Маловідомий в Європі француз двічі вигравав Кубок Африки з Кот-д'Івуаром, що не дивина, та із Замбією. Точно не обійшлося без шаманства. А ще Ренар возив на минулий мундіаль збірну Марокко, симпатичну, але дуже нефартову, постійно пропускала в компенсований час. Та ми все ж очікуємо, що дива не станеться. Саудівська Аравія посяде останнє місце в групі. Коефіцієнт VBET на це один тридцять три. Таке відчуття, що Мексика не змінюється протягом багатьох років. Повно людей, які були ще на мундіалі у дві тисячі десятому – Гуардадо, Морено, Очоа, не кажучи про тих, хто їздив на чемпіонати світу вісім чи чотири роки тому – Еррера, Лосано, Альварес та багато інших. Зміни відбуваються лише насильницьким шляхом. Через травму випав Хесус Корона. Давно лікувався і в останній момент відновився Рауль Хіменес. Схоже, на нього чекають у заявці. Тоді як молодий бомбардир з Феєнорда Сантьяго Хіменес, який виблискував у цій Лізі Європи, мундіаль, напевно, дивитиметься по телевізору. В Мексики тактично підкований тренер. Херардо Мартіно має фінали Копа Америка з Парагваєм та рідною Аргентиною, золото і фінал Кубка Конкакаф із Мексикою, трофеї з Лібертадом, Серо Портеньо, Ньюелс Олд Бойс та навіть Атлантою в американській ем ел ес. Так, це щось далеке і не завжди зрозуміле, але цей дядько дійсно тямить, як перемагати у футболі. До речі, пам'ятаєте, в якому європейському гранді працював Мартіно? Пишіть в коментарях. Мексика їде на восьмий поспіль мундіаль. В семи попередніх Ель Трі неодмінно долала групу і так само стабільно вилітала в одній восьмій фіналу. Нам здається, що цю традицію буде порушено, але є нюанс. Очікуємо вильоту Мексики вже після групового етапу. Надто скромно і застаріло виглядає склад команди. Ставка на третє місце мексиканців в групі на VBET має коефіцієнт два і вісім.
Всім чемпіонат світу, друзі! Екстрене повідомлення. Головні новини чемпіонату світу будуть на ютуб каналі «Взбірна». І розказувати буду їх я. Ну і все. А що ще казати? Підпишись, постав лайк і скоро зустрінемось.
Ліонель Мессі має останню спробу сягнути величі Пеле та Марадони. Яким би ти не був крутим, без Кубка світу на статус загально визнаного короля футболу претендувати важко. А ви як вважаєте? Пишіть в коментах.
Чого бракувало Аргентині для успіху? Ще одного Ліонеля. Ліонель Скалоні – тренер, який знову зробив Аргентину чемпіоном. Поки лише чемпіоном Америки. Якщо для вас це якийсь жарт, то для аргентинців двадцять шість років болісного очікування. Аргентина зараз така сама, що в Марадони у вісімдесят шостому та дев'яностому. Суперзірки лише в нападі – Мессі та Лаутаро. На інших позиціях міцні середнячки. Сила в єдності. Всі збірники кажуть, це не команда, це родина, об'єднана однією мрією. Коефіцієнт від VBET на її втілення шість з половиною. Аргентина – другий фаворит чемпіонату світу після Бразилії. Аргентина розпочне мундіаль двадцять другого листопада розминкою із аутсайдером групи. Мексика проти Польщі. Переможець цього матчу одразу зробить величезний крок до плей-офф. Ютуб канал «Взбірна» робить представлення всіх команд чемпіонату світу. Далі у випуску огляд групи D. шість мільйонів населення з далеко не ідеальним для футболу кліматом. Проте Данії вдалося побудувати систему, успішність якої не залежить від збігу обставин. Жоден талановитий хлопчик не омине футбольну школу. Вона поруч, там весело, там зацікавлені наставники. Нинішній тренер Каспар Гюлман був одним з тих, хто всередині нульових цю систему запроваджував. Вмикаючи матч Данії, бачиш не страждання за результат, а веселу гру, щоб дорослі дітки-футболісти раптом не засумували. На кожній позиції у Данії досвідчений і знаний майстер, та ми все ж виділимо опорну зону. Мотор команди П'єр-Еміль Гойб'єрг і мозок Крістіан Еріксен. До речі, як вважаєте, Еріксен повернувся на свій рівень, що в нього був до серцевого нападу на Євро двадцять двадцять? З минулого Ч С Данія вилетіла лише по пенальті. Далі були дві успішних ліги націй в елітному дивізіоні, півфінал Євро і найшвидша кваліфікація на цей мундіаль. Є серйозні підстави чекати на данців мінімум у чвертьфіналі. На VBET можна поставити на це із коефіцієнтом три. тринадцяте червня цього року австралійський воротар Енді Редмейн виходить під серію пенальті і своїми рухами на лінії зачаровує футболістів Перу. В Австралії цей танок тепер має назву «Румба Редмейна». Дві хиби від перуанців, і Енді народжує ще один мем. Ось воно, обличчя людини, для якої пиво в австралійських барах відтепер назавжди безкоштовне. Ані Австралія, ані Перу не були гідними чемпіонату світу. Але путівки мусять комусь йти. В складі Соккерус взагалі нема за кого зачепитися оком. Найкращий гравець – напівосновний Селтіка Аарон Муй.
Чинний головний тренер Австралії Грем Арнольд був у штабі Гуса Хідінка у дві тисячі шостому. Тоді Австралія ледь не вибила в одній восьмій фіналу майбутнього чемпіона Італію. Дідусі нещодавно зідзвонилися і ностальгували за тою зірковою командою. А хто вам найбільше запам'ятався в тій Австралії? К'юел, Відука, Кехіл? Пишіть свій варіант у коментарях. Зараз імен нема, лише організація. В цій групі Австралія здатна випередити хіба що Туніс. Коефіцієнт VBET на третє місце Австралії два сорок п'ять. Таких як Дешам лише троє в історії футболу. Маріо Загалло, Франц Бекенбауер і Дід'є Дешам єдині, хто вигравав чемпіонат світу і гравцем, і тренером. Десятирічна епоха Дід'є в збірній Франції добігає завершення. Все вказує на те, що незалежно від результату прийде Зінедін Зідан. Дешам може піти тріумфатором. Такого фантастичного вибору гравців нема ні в кого. Нкунку, Дембеле, Жиру, Коман. Це ми назвали залізобетонних запасних. Із обороною взагалі неможливо визначитися. Скрізь топи. Єдина відносно проблемна ланка – півзахист. В ем ю Погба бив байдики, але в збірній завжди демонстрував талант на повну. І не лише в танцях. Травмованих Погба і Канте готові замінити молодики з Реалу Чуамені та Камавінга. Чи може у вас інша думка? Будемо раді прочитати її в коментарях. Щодо атаки гадати нема чого. Працьовита конячка Грізман, старий мудрець Бензема і мегаталант Мбаппе. Кіліан феєрично розпочав сезон, та все одно наче в тіні норвезького парубка із Ман-Сіті. Голланд мундіаль пропускає, тож Кіліан прагне знову захопити всі заголовки. Франція провалила Лігу націй, та ми ж домовилися не сприймати її всерйоз.
Блять, это совсем другой турнир.
Франція третя у котируваннях на перемогу і перша серед європейських команд. VBET пропонує поставити на друге поспіль чемпіонство команди Дешама із коефіцієнтом сім. Найкращий період в історії збірної Тунісу завершився із цим пенальті Андрія Шевченка. Тоді і зірки були, і трофеї, і фінали. З того часу до четвірки найкращих команд Африки Туніс пробився лише раз. З відомих лише Вахбі Хазрі. Та ми радимо придивитися до іншого ветеранчика – Юсефа Мсакні. Цей чарівник всю кар'єру провів на солодких контрактах в Катарі, а минулий мундіаль пропустив через травму. Згасаючий геній Юсефа Мсакні – так претензійно називається матеріал про футболіста в одному з англійських видань. Якщо катарці й будуть ходити на матчі Тунісу, то точно вболіватимуть за Мсакні. Той пограв одразу за три тамтешніх клуби. Не думаємо, що це допоможе Тунісу. Наш прогноз – останнє місце в групі. VBET цей варіант оцінив коефіцієнтом один і вісім.
У першому турі групи D фаворити зіграють проти аутсайдерів. двадцять друге листопада. Данія, Туніс, Франція, Австралія.